Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за деревами на території дитячого садочку. Давайте розглянемо дерева навкруги. Як вони змінилися з приходом осені? Подивіться, ось на березі листячко стає жовтим. Жовтим воно стає і на клені, а на дубі листячко стає коричневим. На калині листя пофарбовано у червоний колір. А зараз давайте пограємо у гру, з якого дерева листочок. Розгляньте листочок і назвіть, з якого він дерева. Листочок з берези. Листочок з клена. Листочок з липи, молодці. Далі листочок з горобини. Листочок з дуба. Добре. Листочок з каштана. Листочок з калини, вірно. Голочки з ялинки. Молодці. Дітки, сьогодні я пропоную вам зліпити з пластиліну осіннє дерево. Для роботи нам знадобиться картон, пластилін коричневого, зеленого, червоного та жовтого кольорів, дощечка та стека. Для початку беремо пластилін коричневого кольору і відрізаємо шматочок. Скочуємо в кульку, а потім розкочуємо в ковбаску. Далі великим та вказівним пальчиком притискаємо. Та прикріпляємо на картон. Потім відрізаємо ще маленький шматочок коричневого кольору, скочуємо в кульку, а потім розкочуємо тонесенько в ковбаску.
Беремо стеку та відрізаємо шматочки. І прикріпляємо на картон. Це в нас будуть гілочки дерева. Далі робимо те ж саме. Потім беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо маленький шматочок, скочуємо його в кульку, а потім розкочуємо тонесеньку ковбаску. Беремо стеку і відрізаємо малесенькі шматочки, скочуємо в кульку, а потім великим та вказівним пальчиком притискаємо та прикріпляємо на картон. Далі беремо пластилін жовтого кольору і робимо те ж саме. Скочуємо в кульку, а потім розкочуємо тонесеньку ковбаску. Беремо стеку і відрізаємо малесенькі шматочки. Скочуємо в кульку, а потім великим та вказівним пальчиком притискаємо та прикріпляємо на картон.
І у нас залишився останній колір червоний. Робимо те ж саме. Скочуємо в кульку, розкочуємо тонесеньку ковбаску, а потім стекою відрізаємо малесенькі шматочки. Ось таке осіннє дерево у нас вийшло. Чекаю від вас фотозвіт. До побачення!